Нема таких осінніх партитур, які б зіграли ноту завершальну оцих жорстких.
Горить свіча, сльозою віск, в душі скорботно застигає, коли ми згадуємо тих, кого із нами вже немає.
Чому ти плачеш, душенько тендітна? Чому ти, Україно, у сльозах? Чом сива сталь, небо синь блакитна? Чом від суму не співає птах?
Від горя плачу я, від туги і від болю, за тих в сльозах, що згинули в боях, за матір затулили ви собою, долаючи нестерпний біль і страх. Печалі сльози розривають груди, як гинуть мої дочки і сини. Якби ви знали тільки, добрі люди, як я стомилась від проклятої війни. Нелюдський біль, як тіло моє крають, як душу мою хочуть розірвать. Та вороги мене вже не подолають, бо встали мати, діти захищать. Я витру сльози, залікую рани, і прийде мир і спокій в наші хати, і розіб'ються вщент ворожі плани. Героїв будуть вічно пам'ятати.
Мітинг-реквієм, присвячений відкриттю Алеї Слави, оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу Свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
До слова запрошуємо голову Петровірівської сільської ради Демчукова Артема Сергійовича.
Доброго дня, шановна громада. Ну, важко говорити в цей день. Сьогодні ми відзначаємо День Героїв України. Людей, кіборгів, рицарів, настоящих героїв, без яких незалежність і Україна, мабуть, вже не було. Як всі нормальні люди і вся Україна, ми сьогодні відкриваємо Алею Слави. Алею, де видно моїх друзів, людей простих, тих, кого знав, з ким, з ким сидів за столом, грав в футбол і просто, ну, навчався за одною партою. Мені важко говорити, але скажу, за цих людей ми повинні в поколіннях пам'ятати назавжди, передавати їхній героїзм через віка, століття і вічність. Слава Україні!
Загибель кожного воїна є тяжкою раною для родини, для громади та навіть для України. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших героїв, які віддали життя за незалежність країни. І кожного з нас охоплює не тільки біль втрати, а й вдячність кожному. Захисників за можливість жити на рідній землі, працювати, ростити дітей.
Низький уклін батькам, рідним наших героїв. Ми завжди будемо пам'ятати ваших синів, чоловіків, братів, батьків. Вони загинули заради мирного неба та щасливого майбутнього нашої країни. Право відкрити світлини слави надається родинам героїв.
Шевченко Олексій Олексійович.
Професійний військовий, головний сержант частини полігону «Широкий лан» на Миколаївщині. З перших днів війни став на захист рідної держави. Загинув сьомого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання за п'ятнадцять днів до свого дня народження. Олексію мало виповнитися тридцять чотири роки.
Гнатенко Володимир Миколайович. З перших днів війни став на захист рідної держави. Боєць військової частини А чотирнадцять двадцять, яка виконувала бойові завдання на Донецькому напрямку. Загинув тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року під час військових дій. Володимиру назавжди сорок вісім років.
Черевко В'ячеслав В'ячеславович. З перших днів війни став на захист рідної держави. Військовослужбовець воював на Миколаївському напрямку. Загинув чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року під час жорсткого ракетного обстрілу. В'ячеславу назавжди двадцять два роки.
Герус Павло Валерійович.
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
З перших днів війни став на захист рідної країни. За професією водій, за півтора роки служби воював на багатьох напрямках. Загинув дванадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року під час евакуації поранених побратимів в районі населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Павлу назавжди сорок дев'ять років.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Руденко Ігор Пилипович.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми
З перших днів війни разом зі своїм старшим сином став на захист рідної землі. Опанував спеціальність кулеметника, воював на Донецькому напрямку. Загинув дев'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року, відбиваючи ворожу танкову атаку поблизу населеного пункту Новобахмутівка Донецької області. Ігорю назавжди п'ятдесят один рік.
Ковач Бубняк Роман Вікторович.
Чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль ти, мамко,
З перших днів війни став на захист рідної держави. У Великобританії освоїв професію парамедика. Після навчання отримав направлення до сімдесят першої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил України та вирушив на Східний фронт. Загинув десятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року в районі села Кліщіївка Бахмутського району Донецької області. Роману назавжди тридцять п'ять років.
Боровський Олександр Іванович.
Ей, плине кача в потисині, плине кача в потисині.
З перших днів війни став на захист рідної держави. Військовослужбовець проходив службу на Донецькому напрямку у складі сорок шостої бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України. Загинув десятого лютого дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Никифорівка. Олександру назавжди тридцять чотири роки.
Балабан Євген Павлович.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж
Професійний військовий, сержант, на службі у Збройних силах України перебував з дві тисячі п'ятнадцятого року. Воював на багатьох напрямках. шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року перестало битися серце нашого мужнього воїна. Євгену назавжди тридцять чотири роки.
Сам не знаю, де
Айропетян Андрій Михайлович.
Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть
До лав З С У призваний у травні дві тисячі двадцять третього року. Виконував обов'язки водія. Воював на різних напрямках. Під час виконання бойового завдання на Харківському напрямку отримав тяжкі поранення. Лікувався, проходив реабілітацію, але двадцять п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року мужній воїн пішов із життя. Андрію назавжди тридцять років.
Ей, якби ж мені,
Григорчук Данило Іванович.
якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача в потисині.
Студент Київського національного університету імені Тараса Шевченка. З початком війни, перервавши навчання, добровільно стає на захист батьківщини. Опанувавши військову спеціальність оператор дронів. Молодий вчений і воїн третього батальйону першої президентської бригади оперативного призначення «Буревій». Мужньо захищав рідну землю від ворогів. Під час виконання бойового завдання у Харківській області восьмого січня дві тисячі двадцять п'ятого року юний воїн загинув. Данилу назавжди двадцять п'ять років.
Огурцов Олександр Сергійович.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Військовослужбовець призваний до лав Збройних сил України сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Боронив рідну землю на Харківському напрямку в сороковій окремій бригаді імені князя Вітовта. Біля села Оскіл отримав контузію. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року під час проходження реабілітації перестало битися серце нашого мужнього воїна. За тиждень Олександру мало б виповнитися сорок років.
Бічер Іван Флороєвич.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Військовослужбовець з перших днів війни став на захист рідної землі. Воював на Харківському напрямку у складі сто восьмої бригади танкового резервного батальйону. Внаслідок ракетного обстрілу поблизу села Черкаське отримав тяжкі поранення. Помер двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Івану назавжди сорок сім років.
Олійник Геннадій Васильович.
Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Військовослужбовець у дві тисячі двадцять третьому році добровільно пішов захищати рідну землю. Пройшов військові навчання у Великобританії, служив у вірсь-, морській піхоті, отримав звання старшого сержанта. Загинув шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання на Курахівському напрямку в Донецькій області. Геннадію назавжди сорок сім років.
По тисині, плине кача по тисині.
Биков Віктор Анатолійович.
Військовослужбовець до лав Збройних сил України призваний сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Народився та проживав в селі Петровірівці, навчався в школі-інтернат. Відразу після призову потрапив на Донецький напрямок, проходив службу у військовій частині А сорок три п'ятдесят п'ять, сімдесят сьомій бригаді. Загинув одинадцятого січня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання під Соледаром. Віктору назавжди тридцять один рік.
До слова запрошуємо старшого офіцера майора відділення рекрутингу та комплектування третього відділу Березівського районного територіального центру комплектування Руденка Володимира Васильовича.
Знаєте, ніхто з нас не народжується для війни. Ми народжуємось жити, любити, дітей ростити. Але ця війна прийшла. Прийшла неочікувано. Прийшла тому, що наш ворог, Росія, споконвічний наш ворог, сподівався, що ми будемо роз'єднані, як в попередні віки були роз'єднані наші предки. Вони сподівалися, що народ не підтримує владу, що влада все покине, втіче. Але так не вийшло. Тому що кацапи прийшли сюди не приносити нам якийсь мир. Їх руський мір – це знищення нашого народу, це зґвалтування, це вбивство, це зруйнування наших міст, сіл, нашої культури, нашої мови, нашої історії. І народ повстав. Народ об'єднався з владою. І ми їм дали відсіч. На жаль, війна йде. І, на жаль, на полі бою ще є дуже багато наших земляків і ваших земляків, які лежать, а тіла забрати їх ми не можемо, не можемо похоронити поки що, не можемо відкрити їх пам'ятні знаки тут. Є хлопці з ваших земляків, які знаходяться в полоні. Є ті зниклі безвісті, долі яких ми не знаємо. Чи в полоні вони, чи живі, чи мертві, не знаємо. Але ми маємо сподівання, що ця війна закінчиться. Закінчиться нашою перемогою, закінчиться миром, закінчиться тим, що солдати повернуться додому, батьки до дітей, чоловіки до дружин, і настане мир.
Наша перемога і наш мир, вистражданий мир, вони будуть. Вони будуть, тому що кожен з нас підтримує стремління нашого народу бути самостійним, бути вільним, йти своїм шляхом серед низки європейських народів, які живуть в мирі та свободі.